Нещодавно ми продали синій Jeep Compass, але ви не засмучуйтесь, у нас з'являється новий. 2.4 бензин, автомат, 19 рік. Це в нас комплектація Latitude, тож тут у нас присутній безключовий доступ, підігрів дзеркал заднього огляду. Також на автомобілі встановлені легкосплавні диски розміром 18 і стоїть в нас тут літня гума. Присутні лінзовані фари, протитуманні фари та ось такі прикольні денні ходові вогні. В автомобілі все ж таки був удар попереду та позаду, проте безпека не спрацьовувала, лонжерони цілі, все відновлено якісно, оригінальними деталями. Зверніть увагу, як зроблена дверна карта. Тут у нас дуже зручний м'якенький пластик, для вашої зручності також обшито все шкірою, електрорегулювання сидінь, дзеркал заднього огляду. Також на автомобілі присутній датчик світла та дощу. В нас є зручне шкіряне мультикермо, на якому ми можемо побачити голосове управління, кнопки відхилення викликів, круїз-контроль, також присутній підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль. Ви можете тут все собі налаштовувати по вашій зручності. Також в нас є режими руху: автоматичний, по снігу, піску чи грязюці. Електричний ручник присутній, якщо вже ви заморилися включати механічний. Також система старт-стоп для екології та ESP, щоб вас, не дай Бог, не занесло ніде по дорозі. Шкіряний салон, також він оздоблений тканиною. Зручний підлокітник, він в нас регулюється по вильоту. Присутні два підстаканника для зручності. Позаду в нас дуже багато місця. Якщо рахувати в кулачках, скільки до стелі від моєї голови, то тут, мабуть, точно 5. Для вашої зручності присутня система кріплень для дитячих крісел ISOFIX, USB роз'єм, American розетка, ну а також дефлектори обдуву. Налаштуєте під свою зручність. Присутні в нас карманчики, ви сюди положите всі свої документи, гроші або заховаєте тут планшет від ваших дітей. Камера заднього огляду в нас наскільки гарної якості, що наш менеджер Василь так гарно не бачить. В нас тут дуже багато місця, помістяться всі ваші речі. Відкриваємо ляду, і тут ми бачимо, що американці вкрали запасне колесо. Проте в нас присутня лійка та викрутка. Тож, друзі, досить вже сидіти вдома, на вулиці тепло, тому запрошуємо до нас на майданчик для огляду та тест-драйву цього прекрасного автомобіля. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.